Слава Україні! На Волині боєприпас із винищувача впав на житловий будинок. Ес бе у затримала протоієрея У Пе Це Ем Пе, який коригував удари ворога. На Летичівщині водій на смерть збив пішохідку. Впродовж п'яти хвилин розповім подробиці. У Волинській області із українського військового літака впав боєприпас. Є руйнування. Державне бюро розслідувань вже відкрило кримінальне провадження за цим фактом. Про це повідомила речниця теруправління Де Бе Ер у Львові. Внаслідок падіння боєприпасу стався вибух, що зруйнував один із будинків у селі Копилля. На той момент власників не було вдома, на щастя. Сусідні хати теж пошкоджені, а вибуховою хвилею у них повибивало шибки. Травмованих немає. Служба безпеки України затримала протоієрея У Пе Це Ем Пе, який коригував удари ворога по Сумщині. Клірик відстежував локації бойових підрозділів і фортифікаційних споруд Сил оборони та передавав їх ворогу. Окупанти планували завдати ударів по цих позиціях українських військ і створити, так би мовити, мертву зону вздовж кордону, що дозволило б російським Де Ер Ге проникнути вглиб Сумщини та закріпитися до підходу основних сил противника. Для збору розвідінформації клірик завуальовано випитував її у прихожан, а потім вже самостійно виїжджав на місцевість. Співробітники ес бе у завчасно провели комплексні заходи для убезпечення позицій Сил оборони, а зраднику загрожує до восьми років ув'язнення. Волочиську громаду сколихнула трагічна звістка з фронту. сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бою за рідну землю назавжди увійшов у безсмертя Дмитро Володимирович Гладкий, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, житель села Соломна. Про дату та час церемонії прощання із захисником у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять і слава воїну, щире співчуття рідним. Оперативною обстановкою в області поділилися в поліції. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції надійшло шістсот тринадцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто тридцять три кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини зареєстрували одну дорожньо-транспортну пригоду, у якій одна людина загинула, а також дванадцять Де Те Пе без травмованих. Складено сто двадцять дев'ять адмінпротоколів, із них дванадцять на нетверезих водіїв. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот вісімдесят запитів від краян.
На Летичівщині водій на смерть збив пішохідку. Поліції інформують, вчора зранку на автодорозі сполученням Стрий і Зварини поблизу села Головчинці п'ятдесятитрирічний житель міста Чернігів, керуючи автомобілем «Део Ланос», наїхав на сімдесятичотирирічну жительку міста Городок, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Жінка померла на місці події. Водія затримали, слідство триває. Поліція розшукує свідків або ж очевидців цієї Д Т П. Якщо хтось володіє будь-якою інформацією з приводу цієї дорожньо-транспортної пригоди, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто сім вісімсот шістдесят два п'ятдесят сім двадцять три або ж на лінію сто два. На Хмельниччині горіли господарчі споруди та житлові будинки. За повідомленням обласної служби надзвичайних ситуацій, одинадцятого вересня на території області зареєстровано чотири пожежі. Із різних причин двічі палали господарчі споруди у Старокостянтинові та у селі Новоселиця Шепетівського району. Житлові будинки горіли у селах Хоминці та Говори Хмельницького району. Нещасних випадків на пожежах не було. На черговій сесії Хмельницької міської ради було розглянуто п'ятдесят два питання порядку денного. Зокрема, внесли зміни до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Міський голова Олександр Симчишин повідомив, що на обороноздатність спрямували майже сто п'ятдесят три мільйони гривень. Майже дев'ятнадцять мільйонів гривень додатково виділили на придбання медичного обладнання, найперше для лікування поранених. п'ятнадцять мільйонів гривень на галузь освіти, шістдесят один мільйон гривень передбачили на продовження підготовки міста до осінньо-зимового періоду та підтримку комунальних підприємств через збиткові тарифи, сімнадцять мільйонів на завершення будівництва укриттів, чотири мільйони триста тисяч гривень на ліквідацію наслідків ракетних ударів. Надали також матеріальну допомогу п'ятдесяти двом родинам полонених та безвісти зниклих загалом на три мільйони гривень. Та були спрямовані на інші кошти. Із детальнішою інформацією можна ознайомитися на сайті Хмельницької міської ради. Поки ми працюємо над наступним інформаційним випуском, запрошую вас до соціальних мереж Першого Подільського та телеграм-каналу. Там ми оперативно висвітлюємо актуальні події регіону та країни. Дякуємо вам за час та увагу. На все добре.